Были сьме адика на серверови посятити паску. За первоє треба было забрати кошар.
Се буде сіль. Сіль, добре. Цибуля, пера. Паска. <laughs> Сыр, тай што ще мало быти? Шовдарь. Но, тепер повный комплект.
Парадно ся убрати. Треба ся было і посповідати.
Я быв туй у церкви без вас єден раз. Палив им свічкы, туті свічкы гинде я по церкви розклав. Та мало м церков не запалив. <laughs> Господи, я кресалом по тому, по ґарадиці, кой палив, воно ся імило горіти. Я й не знав, ож так мож, короче. Ну, та добре, ож мав им із собов відро воды та загасив им.
Кайся.
Айно, я ся каю, так не мало быти. <laughs> Лиш не бийте ня.
Навчити ся добре ся хрестити.
Успішный, мені ся любить, всім дякую.
Добрі ся хрещу, онук.
<laughs> Добрі.
Добрі, всьо добре.
Добрі ся хрестиш.
Послухати напутствіє од нашого священника.
Наша Свята Матір Церков празднує. <laughs> Ніфіга си, яка кошарка наклав. Празднує Свята Матір Церков Великдень. То значить, што Христос воскрес. А мы руснакы, народ, котрого ідентита сама по собі, вона, ну, вона невозможна, вона гибы не може і даже помыслити без церквы, без восточного обряда. Даже аж сьме тепер, кой може дако і не дуже гибы віруючый, айбо ипен мусиме признавати тот факт, ож кобы не церков, не было бы руснаків зовсім. Вона творила ідентиту, творила культуру, а брала участь у творенні культуры. Ну, правый им ци не правый им, ци кажу, не правый.
Ипен так, істо так, істо так.
Ну, се друге діло. Ну добре, Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Воістину воскрес!
Ну та ясноє діло, закликати цімборів на гостину. Христос воскрес!
А! Ко нам хыжу запалив? Ко ми хыжу запалив?
Што се было? Тко хыжу запалив? Ну та што? <clears throat> Буду кінчати потихы тогды. Та што, честовані позирачі?
Христос воскрес!
<laughs> Айно, честовані позирачі, Христос воскрес! <laughs> Файно было, дуже весело было. Я хочу пак ще раз штось такоє. Я хочу пак ще раз штось такоє. <laughs> Добре, всьо. Раз усім дякую. Пак ся ще з вами.